Ми поговоримо про дрони на війні, тим більше, що їх стає більше і більше, і ми, так само, як люди не військові, вже починаємо плутатись, що там до чого.
Отже, з нами на зв'язку Андрій Харук, український військовий історик, доктор історичних наук, професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.
Вітаємо вас, пане Андрію, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Слава, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! І давайте розберемося сьогодні з дронами, які використовують на війні Збройні Сили України та окупаційні війська. За два роки повномасштабного вторгнення ми пройшли великий шлях в розумінні, що таке безпілотник від Байрактара до шахедів та Еф Ті Пі Камікадзе. Для початку давайте якимсь чином систематизуємо ці всі види дронів, якщо можна, які вони зараз є і для чого їх використовують.
Власне, це дуже цікаве питання, класифікація безпілотних літальних апаратів. Якщо е, є різні підходи, якщо підійти найбільш загально, то ми можемо виділити два основних великих класи безпілотних літальних апаратів. Це класичні безпілотні літальні апарати, орієнтовані насамперед на ведення розвідки, ударні завдання – це є допоміжні, і те, що називають камікадзе, так, дрони камікадзе, які, інший термін тут дуже підходящий, бараж, баражувальні боєприпаси. Тобто, з точки зору, скажімо так, логіки, це, ну, не класичний літальний апарат в його розумінні, тобто призначений до польоту і повернення. Так? Під таку класифікацію можуть навіть крилаті ракети попасти, бо це теж літальні апарати одноразового використання, призначені для ураження е, цілей. В кожному з тих двох великих класів є, відповідно, свої е, групи, залежно від розмірів, залежно від е, дальності польоту, тривалості польоту, інших е, параметрів. Тут е, вже заглиблюватись не буду, тільки в цих же самих групі класичних дронів це можна виділити оперативно-тактичні безпілотні літальні апарати, ну бо стратегічних у нас не використовують наразі ані ми, ані Росія. Це з нашого боку, перш за все, байрактари, з російського боку це, наприклад, іранські мохаджери чи форпости, які в Росії за ізраїльською, до речі, ліцензією випускаються. Нижче йдуть це безпілотники тактичного класу, це, ну, наприклад, ті ж самі дуже поширені російські «Орлани», наші там апарати «Фурія», деякі інші. І безпілотники поля бою – це ось ці класичні квадрокоптери типу «Мавіків» і літальні апарати і інші, які, власне, призначені для дії, ну, над полем бою або в найближчому тилу противника, включаючи навіть ось ці мікродрони, які нам постачалися за програмою е, міжнародної технічної допомоги. Е, в групі чи в класі баражувальних боєприпасів чи безпілотників камікадзе, там теж відповідна така ж класифікація, тобто ми можемо визначити дрони великої дальності чи, ну, сказати точніше, великої тривалості польоту, ті ж самі шахеди, і е, закінчуючи найнижчим класом, це еф пі ві-дрони з дальністю там польоту кілька кілометрів. Між ними знаходяться апарати класу, наприклад, російського ланцета, от, якого, ну, чи, чи ті свічблейди, які нам постачалися за, е, знову ж таки, військовою допомогою, чи вармейти польського виробництва. Приблизно, приблизно отак, якщо схематично відобразити.
Легендарний Байрактар – це дрон для спостереження в першу чергу, а і ударний дрон в другу. Які дрони спостереження зараз використовують Зе Се У та війська Ер Еф, і ми майже вже не чуємо про Байрактар. Їх ще використовують Зе Се У?
Власне, Байрактари відіграли надзвичайно велику роль в перші місяці повномасштабного російського вторгнення. Ми бачили чудові відео там ураження цілей бомбами, керованими з байрактарів. Поряд із тим були гарні відео, коли Байрактар з відстані навіть в десятки кілометрів коригував вогонь, да, реактивної артилерії чи ствольної артилерії української, чи пуски ракет. От тут вони відпрацювали чудово. Інша справа, що е, все-таки м- сучасне поле бою, насиченість його засобами протиповітряної оборони робить застосування таких безпілотників е, ну, дуже ризикованим, відповідно, і призводить до значних втрат, що вочевидь відобразилося на інтенсивності використання е, не тільки байрактарів українських, але й тих же самих російських форпостів. От, мохаджери їхні там біля Одеси збивали, так, тобто це іранські розвідувальні безпілотники. Тобто проблема в тому, проблема в тому, що такі безпілотні літальні апарати, вони класу Байрактар, вони є достатньо великими, достатньо великими, вони є повільними, вони е, є помітними в радіолокаційному діапазоні. Тобто це не, не стелси, так, їх можна, скажімо так, засікти. Це, безперечно, утруднює використання їх не тільки для ударних завдань, але і для розвідувальних. Ну і в цьому сенсі вже, ну, робляться певні е, кроки стосовно е, розширення можливостей, да, ось цих е, саме, наприклад, тих, тих же самих байрактарів, для того, щоб е, використовувати їх, ну, з меншим ризиком втратити, да, ці апарати. Скажімо, Польща, купуючи байрактари, вона купила до них спеціальні підвісні модулі з малогабаритними радарами наземної розвідки, що, ну, дозволить е, скажімо так, перебувати далі від зони ураження ворожої протиповітряної оборони. Тобто причина того, що чи наші байрактари, чи російські форпости менше зараз фігурують у різноманітних зведеннях, прозаїчна – це зростання ефективності протиповітряної оборони, пошук специфічних способів боротьби саме з такими безпілотними літальними апаратами. Бо класична протиповітряна оборона сухопутних військ, вона заточена, образно кажучи, під власне гелікоптери, літаки, а не під такі малогабаритні апарати. Але, відповідно, вочевидь, способи знаходяться, техніка знаходиться, і їх, ну, поступово вибивають такі достатньо великі безпілотники.
Я хочу нагадати, що ми допомагаємо програмі «Врятуй кінцівку». Це національна програма, яка збирає на те, щоб лікувати українських військових, поранених з надзвичайно складними травмами. Є ось такий Дмитро Стебліч. На лікування бойової мінно-вибухової травми потрібно сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Понад сто двадцять тисяч ми з вами за місяць вже зібрали. Погодьтеся, непоганий результат, але е, потрібно дозбирати ці гроші, бо йому потрібен ендопротез, девайси та витратні матеріали та покриття видатків на проведення операції. Операції проводять українські лікарі, вони просто, просто лю-, е, роблять дива е, і роблять це безкоштовно. Ми маємо надію, що це буде фінішна операція і, відповідно, попередні операції були підготовчими. Ви бачите ку ар-код. Якщо ви дивитесь по телевізору, просто перейдіть за ку ар-кодом безпосередньо на банку програму «Врятуй кінцівку», ми гроші не збираємо. Або посилання на банку є так само в описі відео, це перше посилання. Будь ласка, донатьте, давайте підтримувати здоров'я українських військових і лікувати їх разом. Давайте про ударні дрони. Судячи з відео, яких повно у відкритих джерелах, станом на зараз ударні дрони – це в першу чергу безпілотники, безпілотники гелікоптерного типу. Ми бачимо, що дрони можуть нести від одного до кількох так званих, ну, називаємо їх так, міні-бомб. І відповідно, чому безпілотники-бомбардувальники ми практично не бачимо. І мається на увазі, що такі е, якісь як, як літаки, вони взагалі існують?
<laughs> Існують, інша справа, що вони є е, суттєво дорожчими від е, квадрокоптерів, від еф пі ві-дронів, і використання е, таких е, безпілотників е, типу, ну, крило, да, з, в поєднанні з некерованими боєприпасами, воно є малоефективним, тому що все-таки квадрокоптер, він завис, скинув, да, оцей скид, да, от, е, прямо на цілю. Тут же потрібно складніше прицілювання. Тому байрактари, наприклад, вони використовували керовані авіаційні бомби, які, хоч і малогабаритні, вони мають систему лазерного наведення і м, достатньо точні. Тобто причина в тому, що використання м, класичних е, літальних апаратів безпілотних у вигляді літака крила да, от в, в якості ударних бомбардувальників, воно виявилося менш ефективним, ніж використання квадрокоптерів, ну чи, скажімо, там гекса-октокоптерів, як, скажімо, та ж сама наша Баба Яга, достатньо відома, яка може нести кілька таких скидів і має достатньо велику вантажопідйомність.
Ще один тип дронів – це дрони камікадзе. Якщо ми все правильно розуміємо, то їх існує там два типи. Та? Перший тип – це той, що ми бачимо на відео, коли знищується там техніка на лінії фронту, та інші, які застосовуються в глибокому тилу. І, відповідно, почнемо з еф пі ві дронів. Чому зараз вони настільки важливі та чи замінюють вони традиційну артилерію?
Ну, власне, тут треба уточнити не два типи, а принаймні три, тому що проміжна, проміжне місце між еф пі ві-дронами і стратегічними дронами, грубо кажучи, там шахедами, займають апарати класу Ланцет чи Switchblade, які мають дальність е, пуску чи застосування кілька десятків кілометрів, але все-таки не сотні, як у шахедів. Стосовно застосування еф пі ві-дронів як замінника артилерії, далеко не у всьому вони спроможні е, замінити артилерію, але багато в чому в, на полі бою, в е, тактичній, скажімо так, глибині е, оборони противника вони спроможні це зробити. І тут ми повинні згадати іще один дуже важливий чинник – це чинник економічний. еф пі ві-дрон коштує десь п'ятсот доларів чи трошки більше. Снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів коштує, ну, до, до повномасштабної вторгнення Росії він коштував десь дві тисячі доларів, зараз від трьох з половиною і навіть до восьми тисяч доходить ціна такого снаряда. Тобто, в певному сенсі використання еф пі ві-дронів є економічно вигіднішим, хоча, відповідно, потребує підготовки, тренування операторів, і все-таки еф пі ві-дрон – це апарат поля бою, він не здатен уражати цілі на відстані там двадцяти чи тридцяти кілометрів, як та ж сама сучасна сто п'ятдесят п'ять міліметрова артилерія. Тобто, в певному сенсі ці еф пі ві-дрони, вони доповнюють, доповнюють класичну артилерію, дозволяють зменшити витрату е, її боєприпасів і е, ураз зжати там, скажімо, цілі е, групи цілей, власне, в е, тактичній глибині оборони е, противника, тобто на відстані кількох сотень метрів чи там до кількох кілометрів від, від е, лінії, лінії фронту. Відповідно, і їхнє використання є економічно і тактично виправданим.
Тепер щодо шахедів і їх аналогів, після покупки їх Росією у Ірану, щось подібне намагається зробити і Україна. А наскільки можна зрозуміти з відкритих джерел, поки повноцінного аналогу, який б вироблявся конвеєром, у нас немає. В чому проблема? Чому Іран може їх виробляти, а тепер ось начебто і Росія їх скоро буде виробляти, чи виробляє вже, а ми ще ні?
Ну, питання, на яке я відповіді дати не можу, бо сам не розумію цього. Зрештою, шахеди складаються з комплектуючих, доступних на цивільному ринку. Якщо Іран спроможний ці комплектуючі закупляти, ну то в чому проблема для нас? От. Е, методом навіть того ж самого реверс-інженірингу, тобто зворотнього проєктування, ми маємо достатньо велику кількість трофейних шахедів там в різній ступені збереженості. Ну, здавалося б, що може бути простіше скопіювати, власне, цей апарат, ну, але наразі ми не бачимо того, щоб Україна могла завдавати масовані удари з використанням десятків таких дронів з бойовим навантаженням в кожного бодай кілька десятків кілограмів, здатного не тільки вибити шиби там у Москва-Сіті, але здатного і, скажімо, вивести з ладу нафтосховище в глибині території України, території Росії, чи вивести з ладу літаки на стратегічному аеродромі. Були такі епізодичні операції, але ну, системного використання поки що не простежується. І, ну, принаймні, з моєї точки зору, як е, все-таки людини з гуманітарною освітою, але трошки яка обізнана в цих питаннях, технічних проблем тут немає. Тут, можливо, якісь організаційні проблеми відіграють роль в, власне, виробництві такому масовому цих, власне, дронів.
А яким буде наступний крок в розвитку дронів? Чи з'явиться, наприклад, умовно кажучи, такий дрон, який зможе збивати гелікоптери, або рій дронів, які зможуть визначати цілі та знищувати їх?
Власне, у, спроби застосування штучного інтелекту, да, вже, вже е, вживаються, і проходили такі повідомлення, що вже і в нас є е, ті ж самі квадрокоптери чи еф пі ві-дрони, з, які працюють з використанням штучного інтелекту. Питання, ну, достатньо складне і мало вивчене, от, тобто, але е, прогрес в цьому напрямку буде. Стосовно дронів-винищувачів, питання, ну, скажімо так, насущне. Уже були відео, коли там дрон наш атакує там російський чи, чи і, і, і навпаки. Тобто до цього, вочевидь, справа дійде. Питання рою дронів досліджується уже не один рік в розвинутих країнах, і е, все-таки в певний час е, вочевидь, це буде адаптовано і у нас. Інша справа, що все-таки застосування одиничних дронів без координації дій між собою в групі, ну, воно на, напевне, на два порядки простіше організувати, да, ніж ось таку е, координацію. Але, бачите, ми спостерігаємо, що за оцих неповних два роки е, від повномасштабного, від початку повномасштабного вторгнення, е, техніка і тактика застосування безпілотних літальних апаратів е, пішла так далеко і іноді такими несподіваними шляхами, що іще в лютому дві тисячі двадцять другого року спрогнозувати такий розвиток, ну, я би не взявся особисто. О, тобто, в принципі, ми наразі можемо лише припускати, да, які там роботи ведуться в наших інженерних групах, конструкторських колективах, от так само, як, як і в російських, і е, як прогрес далі рухатиметься. Інша справа, що ну, треба розуміти чудово, що зупинятися в цьому русі не можна, бо е, росіяни постійно наступають нам на п'яти, власне, в розвитку цих безпілотних технологій, і нам потрібно постійно бути попереду, щоб е, здобути перемогу і якомога більше росіян зробити хорошими.
Дякую величезне. Варто, я думаю, що не забувати всім, що за кожним дроном зараз стоїть людина, і це в тому числі Збройні Сили України, Сили оборони, і це дуже часто це насправді геройські вчинки і інженери, які виробляють і розробляють, і військові, які захищають нас, за що їм велика дяка.
Також ви маєте нагоду долучитися до нашого спонсорства. А це зробити дуже просто. Зараз на екрані ви побачите ку ар-код. Пройшовши за посиланням по ку ар-коду, в пару кліків ви можете оформити спонсорство. Це всього сто гривень на місяць або три долари, якщо дивитесь нас за кордоном.